Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія» і е, ми зупинилися з вами на гельмінтології. І е, дві частини цього розділу медичної паразитології ми вже з вами розібрали. Тепер нам залишилось останній, третій розділ, і він уже буде присвячений представникам класу власне круглих червів, нематод. І сьогодні ми ще, крім такої загальної характеристики цього класу, представників цього класу, ми ще розглянемо, ну, такого дуже поширеного в світі паразита, як аскарида людська або аскаріс люмбрикаїдес. Це збудник такої хвороби, як аскаридоз. З вами сьогодні я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми приступаємо до роботи. Отже, характеристика класу власне круглі черви нематоди. До типу круглі черви, а латиною це нематгельмінтес, класу власне круглі черви, а це вже будуть нематоди, належать гельмінти з видовженим несегментованим тілом циліндричної форми. Звичайно, на поперечному перерізі вони будуть мати таку більш-менш округлу форму, тому і назва така – круглі черви. Це первинно-порожнинні тварини. Порожнина не має власної вистилки, вона заповнена рідиною під тиском, і ця рідина під тиском вона виконує функцію гідростатичного скелета і транспорту органічних речовин. Покриви тіла, як і у всіх червів, це шкірно-м'язовий мішок. Але цей шкірно-м'язовий мішок він має особливості будови, тому що складається він з зовнішньої кутикули, достатньо е, такого, такої товстої кутикули. Під, під шаром кутикули це буде гіподерма, яка являє собою синцитій, і мускулатура. М'язи розташовані у вигляді повздовжніх тяжів гладеньких м'язових клітин, і ці чотири тяжі вони розділені оцією гіподермою. Травна система, вона представлена у вигляді трубки, складається з трьох відділів, це передня, середня і задня кишки.
Дихальна і кровоносна система відсутні. Видільна система складається з екскреторної клітини і двох бічних видільних каналів, які розташовуються у цій гіподермі. Канали з'єднуються на вентральному боці і відкриваються однією порою. Нервова система гангліонарно-драбинчастого типу, вона представлена навкологлотковим нервовим кільцем і чотирма такими нервовими стовбурами, з'єднаними комісурами. Органи чуття, вони розвинені слабко, є хеморецептори на передньому кінці тіла і чутливі залози на задньому кінці. Отже, треба сказати, що нематоди – це роздільностатеві тварини, самки більші за самців, статева система трубчаста, у самців непарний сім'яник, у самок парні яєчники. Більшість нематод – геогельмінти, тобто розвиток яйця відбувається в зовнішньому середовищі без проміжних хазяїв, але є і біогельмінти серед них, і деякі нематоди є живородні, з такими теж ми з вами познайомимося пізніше. І ось центральний представник – аскарида людська, Аскаріс люмбрікоїдес, збудник аскаридозу. Географічне поширення повсюдне, є одним з найпоширеніших гельмінтозів людини. Морфологія. Що собою являє цей представник? Статево зріла особина має тіло циліндричної форми, як ми сказали, як і всі вони, загострене на кінцях, має такий жовто-рожевий колір. Самки довжину мають від двадцяти до сорока сантиметрів, тоді як самці від п'яти до двадцяти п'яти сантиметрів. Ротовий отвір оточений трьома губами, на яких знаходяться по парі чутливих таких сосочків. У самця хвостовий кінець зігнутий у вигляді гачка на черевний бік. У самки на передній третині тіла знаходиться кільцеподібна перетяжка, на якій з черевного боку відкривається зовнішній статевий орган, отвір. Аскарида людська е, має е, утворювати яйця, і яйця ці можуть бути як заплідненими, так і незаплідненими. Якщо яйця запліднені, то вони мають округлі або овальні форми розміром шістдесят сімдесят на сорок п'ятдесят мікронів, жовто-коричневого кольору.
Зовнішня білкова оболонка, вона така горбкувата, внутрішня товста, гладенька і безбарвна. Всередині яйця знаходиться округла зародкова клітина темного кольору. Між нею і оболонкою яйця на полюсах є вільні простори. Білкова оболонка може бути відсутньою. Тоді яйця мають гладеньку поверхню, безбарвні або світло-жовті. Незапліднені яйця мають овальну або неправильну форму, вони більші трошки за розміром порівняно з заплідненими, мають такі розміри від вісімдесяти на п'ятдесят п'ять мікронів. Білкова оболонка нерівна, жовто-коричневого кольору, її взагалі може і не бути. І вся порожнина яйця незаплідненого, вона заповнена клітинами жовтка. Отже, ось тут на картинках ми бачимо дорослі форми аскариди, ось дійсно такі черви циліндричної форми з загостреними кінцями. Вони мають, якщо ось це самець, то ось тут ось цей у формі гачка задній кінець тіла загорнутий на черевну, черевний бік, ну а ось це самка. Ну, на цій фотографії, звичайно, що ми можемо одразу помітити, що це дуже юна самка і це достатньо вже, як кажуть, сформований самець. Чому ми так кажемо? Тому що самки взагалі, як правило, вони в дорослому стані набагато більші за самців. Ну, ось тут поперечний переріз крізь тіло аскариди. Ми бачимо чотири тяжі, ось цих, зріз через чотири тяжі гладеньких м'язових клітин, тобто ось тут будова цього шкірно-м'язового мішка. Ми бачимо тут і ось переріз крізь кишкову трубку, і бачимо ось тут це вже первинна порожнина тіла, первинна порожнина тіла. Отже, розглянемо життєвий цикл аскариди. Аскарида людська дійсно це геогельмінт. Паразитує тільки в організмі людини. Локалізація уже дорослої особини – це тонка кишка. У кишечнику аскариди У кишечнику хазяїна аскариди не прикріплюються, а утримуються, впираючись своїми кінцями в стінку кишки. Вони дуже мобільні, можуть спускатися і підніматися по ходу кишечника хазяїна. Живляться харчовою кашкою. Самка за добу вона виділяє понад двохсот тисяч яєць, що потрапляють у зовнішнє середовище з фекаліями. Тобто вона достатньо, як кажуть, продуктивна. Так? Але ось тут ми маємо бути дуже уважними. Свіжо виділені яйця не є інвазійними. У вологому середовищі за наявністю кисню обов'язково, ось ця умова має бути е, здійснена, так? Всередині яйця буде формуватися личинка. Терміни дозрівання яйця залежать від температури навколишнього середовища від трьох тижнів і до, до декількох місяців. Якщо за три тижні, то температура оточуючого середовища має бути від двадцяти до тридцяти градусів. Завдяки товстій багатошаровій оболонці яйця вони стійкі до зовнішніх впливів і зберігають свою інвазивність впродовж трьох-семи років. І людина заражається через немиті овочі або забруднену воду, або брудні руки. Отже, маємо запам'ятати, що для того, щоб яйця цього паразита були інвазійними для людини, то треба, щоб вони пробули в оточуючому середовищі, ну, від трьох тижнів до декількох місяців, щоб обов'язково вже сформувалась там личинка. Отже, інвазійна стадія яйця. У тонкій кишці личинки вивільнюються з яйця, проникають у кровоносні судини слизової оболонки стінки кишечника, з течією крові заносяться в печінку, де знаходяться три-чотири дні. Пізніше вони е, транспортуються з кров'ю до легень. В легенях личинки е, виходять у просвіт альвеол, де ростуть і дворазово линяють. Через десять-п'ятнадцять діб личинки піднімаються повітроносними шляхами до глотки, і частина з них виділяється назовні разом з харкотинням, а частина знов проковтується і потрапляє в тонку кишку, де перетворюється на дорослих аскарид. Міграція пов'язана з необхідністю кисню для розвитку личинок, і вона триває від двох до двох з половиною місяців. У період міграції личинки живляться кров'ю. Тривалість життя аскариди в тонкій кишці близько одного року. Ну, ось тут ми можемо з вами подивитися на схемі, як виглядає цей цикл розвитку цього паразита або життєвий цикл цього паразита. І ось ми бачимо, це запліднене яйце. Від незаплідненого дійсно відрізняється наявністю в заплідненому яйці ось цієї зародкової клітини, яка за наявності в оточуючому середовищі гарних умов починає дробитися, розвиватися. І ось тут ми бачимо вже сформовану личинку в яйці. І тепер, якщо вона потрапляє до травної системи хазяїна, в даному випадку людини, то яйце потрапляє до травної системи. І в тонкому, в тонкому кишечнику з цього яйця виходить личинка. Личинка, вона проникає до кровоносних судин слизової оболонки кишечника, і потім починається цей міграційний шлях. І вона долає, долає з кров'ю ось цей шлях спершу до печінки, потім до серця, звичайно, з серця до легень. І далі вже в легенях ми розуміємо, що з кровоносних судин, з кровоносних капілярів це личинки потрапляють до альвеол, і далі по дихальних шляхах піднімаються до глотки, і там, як кажуть, доля вже цієї личинки буде залежати від того, чи людина позбавиться від цієї личинки під час кашлю, або знову заковтується разом з слиною або з їжею і потрапляє до травної системи знову. І там уже буде розвиватися до дорослих особин, тобто або самець, або самка. Отже, патогенна дія, вона виражен, це характеризується вираженою токсикоалергічною дією, ураженням стінки капілярів і тканин альвеол у період міграції призводить до дрібних крововиливів у тканину легень. Дорослі аскариди механічно ушкоджують стінки кишки, сприяють приєднанню бактеріальної інфекції, ну, так, також сприяють розвитку дисбактеріозу, викликають формування патологічних кишкових рефлексів внаслідок постійного подразнення стінок кишечника, поглинають поживні речовини, сприяють гіповітамінозам, ну і, звичайно, виснаженню організму. Тобто ось ця патогенна дія, вона дійсно пов'язана як з ураженням травної системи, так і дихальної системи, тобто ось цих легень. Клініка. За невеликої кількості паразитів хвороба може проходити і безсимптомно. Клінічно виражений аскаридоз, він перебігає у дві стадії. Причому перша стадія – це так звана легенева, і е, вона відповідає періоду міграції личинок, характеризується кашлем, болем у грудях, підвищенням температури, часто е, в поєднанні з кропивницею, шкірним свербіжем. Рентгенологічно еозинофільні інфільтрати в легенях проявляються. Кишкова стадія хвороби, вона викликана наявністю статевозрілих аскарид у просвіті кишки і проявляється підвищеною втомленістю, слабкістю, головними болями, болями в животі, диспептичними розладами. У дітей навіть можливі судоми. Крім того, можуть іще спостерігатися і ускладнення кишкового аскаридозу. Може спостерігатись кишкова непрохідність, апендицит, пошкодження цілісності стінки кишківника з розвитком запалення очеревини. Позакишкова локалізація аскарид пов'язана з їх високою рухливістю. І найчастіше аскариди проникають у печінку, викликають абсцеси і механічну жовтяницю внаслідок закупорки жовчних шляхів. Також можуть потрапляти вони і до підшлункової залози. Описано, і тоді викликають ще і панкреатит. Описано проникнення аскарид у гортань, носові ходи, що може призвести до асфіксії, а також локалізація аскарид навіть у придаткових пазухах носа і середнього вуха. Як діагностувати аскаридоз? Ну, по-перше, це клінічна діагностика. Вона базується на типових клінічних проявах аскаридозу, це виснаження організму, розлади травлення. І лабораторна – це виявлення личинок у харкотинні, це лярвоскопія у легеневу стадію хвороби, овоскопія фекалій, тобто коли можна знайти яйця у фекаліях і Між іншим, вони можуть бути і відсутні, якщо в кишечнику знаходяться тільки самці або юні аскариди, самки, і серологічні реакції, тобто імунологічні реакції, теж використовуються для лабораторної діагностики аскаридозу. Як лікувати? Призначають препарати. Серед них мебендазол або вермокс одноразово. Контрольне дослідження фекалій проводять два-три рази з інтервалом у два-три дні, через два тижні після лікування. Профілактика цього захворювання особиста, дотримання правил особистої гігієни, ретельне миття овочів і фруктів, звичайно, вживання кип'яченої води, захист продуктів харчування від <clears throat> механічних переносників яєць, тобто мух і тарганів. Громадська, це насамперед вона полягає в виявленні і лікуванні хворих, попередження фекального забруднення ґрунту, очищення стічних вод, благоустрій вбиралень, знезаражування фекалій шляхом компостування, санітарно-просвітня робота. Заборонено удобрювати городи людськими фекаліями. Ось це те, що треба пам'ятати. Ну і що можу сказати ще? Ось ми принесли додому якісь ягоди, ту ж саму полуницю. І як все ж таки можна, ну, себе убезпечити від того, що на, на цих чудових ягодках знаходяться <clears throat> ось ці яйця аскарид, і серед них можуть бути і запліднені, і не просто запліднені, а ті, які містять уже таку зрілу личинку. Можна взяти і промити дуже швидко, декілька секунд, промити ці ягодки водою з температурою десь сімдесят градусів. Після цього взяти, переключити на холодну воду і вже добре промити решту декілька хвилин ці ягодки. Тобто не забувати, не забувати і про те, що після роботи з ґрунтом необхідно обов'язково ретельно мити руки. Тобто і з брудними руками, і з брудними продуктами, а особливо овочі і фрукти тут підлягають, підлягають дуже такого ретельного миття. Отже, ми на сьогодні завершили нашу зустріч і познайомилися з дуже небезпечним таким паразитичним, <clears throat> паразитичним черв'яком, який викликає достатньо тяжке захворювання. І цей, і цей аскаридоз, він дійсно поширений на земній кулі, може на сьогодні вражати понад мільярд населення. Він вражений цими, цим паразитом. Так що це найбільш такий поширений гельмінтоз на земній кулі. Тобто будемо берегти <clears throat> власне здоров'я і не будемо зустрічатися з цим черв'ячком особисто. Так що до нових зустрічей. І не забувайте підписуватися на наш канал. З нами має бути і цікаво, і ви маєте отримувати корисну для себе інформацію. Тобто до нових зустрічей, до побачення.